Всім привіт! Хочу показати завершене нове замовлення. Ноженьки, шкіра рослинного дублення, простенькі, без малюнка. Товщина шкіри чотири міліметри. Так, тепер сам ножичок. Больстер і тильник нержавійка, кап клена, основне тіло руків'я, переложки джі десять, по центру переложка зуб мамонта стабілізований. Так, сталька у нас М триста дев'яносто вісім, твердістю шістдесят чотири одиниці, термообробка колісник. Фініш клинка П шістсот, ну, шістсот гріт абразив. Так, по Т Т Х загальна довжина двісті сімдесят п'ять міліметрів, клиночок до больстера сто сорок міліметрів, ширина в найширшій точці тридцять чотири міліметри, товщина по обуху чотири і три міліметри, під руків'я сто міліметрів. Тильник посаджений на епоксидний клей, ну там засверлено ще, і тут іде штифт. Тобто туди всередину, щоб він не відпав. Нержавієчка заполірована, все чітко. Ціна даного виробу десять тисяч гривень. З приводу замовлення схожого або іншого, прошу у приватні повідомлення. Гарного дня!